Ти що, не стріляєш нічого?
Впевнений, що вона виконає все.
Дякуємо вам, що віддаєте найцінніше, що вдалося зберегти до ваших років.
Ну,
Дякуємо, Романе, що допомогли нам, що відгукнулися на наше прохання.
Е, насправді є така давня українська приказка, що е, зі світу по нитці і бідному українцю кевларова вишиванка.
да,
Василь Дмитрович, ми вам щиро дякуємо за те, що ви найцінніший свій дар родинний, який у вас лишився, рішили передати Збройним силам.
да, да, да.
Ми з свого боку долучилися, що могли, все на ній поремонтували. Ще лишились дрібні деталі, їх вже доробить наш друг Василь.
Цей автомобіль поїде на Харківський напрямок. Куп'янськ.
О, то, то саме цікавий напрямок.
От. Так, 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 так. Ну, теж.
Саме початок того, де наші війська звільняли, почали активно працювати.
Так, так, це деокуповані території зараз там Шевченко, Куп'янськ, Довгоріччя туди.
Да. Ну, я думаю, що вона не підведе. Раз зробили все, то вона мене не підводила ніколи. Ну, як ніколи, але я ремонтував її часто.
Будемо надіятися, що вона поможе добивати тих окупантів.
І
О, тільки за
Це вже це,
виконувати бойові
то,
це, так, і
завдання.
тільки, тільки для цього я вважаю, що вона повинна їхати туди.
виконувати бойові завдання, хлопці.
Я задоволений, що вона їде і що вона буде виконувати такі обов'язки. Це, я вам скажу, це велика робота. Це велика робота. Так само, як тим хлопцям в окопах зараз сидіти, он яка погода. От.
На жаль, ми так як нормальні пацани своїм допомагаємо.
І треба захищати.
Попросив, каже, там.
А так, може, коли підвезуть хлопців ближче до лінії, е- заберуть поранених, може привезти. Ну, коротше, якщо є машина в розпорядженні, це дуже добра справа.
А треба, щоб лице було. Ой,
Чого?